А дощечка у нас 2,5 см на скільки у нас тут? На 2. Ось таке воно все малюсіньке. Далі поїхали. У нас ось така велика миска для замісу тіста. Так, зберегти. І ось будемо збивати тісто. Будемо готувати кухане. Кухане. Перший комплект пошёл. Тепер готуємо другий комплект. Пішли далі. Далі у нас, да, за всі дрібниці я заплатила 25 євро. Все по євро і набрала на більше 20 євро цих дрібниць. Це ось такий комплект. Тарілка, виделка, дві виделки дерев'яні і теж збивалка. Це я відкривати не буду. Поки що притримаю. Потім отаких два пакети. Один пакет відкрию, покажу, а другий пакет буде поки що закритий, тому що тримається в подарунок. Чотири баночки з цитроновими і, якщо я не помиляюся, це маракуя. Тут у баночці. Тож, відкриваємо, будемо дивитися. Зараз я спробую трошки вище підняти, щоб було краще видно. Ось це мімімішне. Дякую за лайкосик. Так, відкриваємо, будемо розглядати. Перша баночка. Це у нас лайм. Цитроновий. Витрясу, не витрясу. Воно так упаковано, що я витрясти не можу. Навіть, опс, хоча б одну частину. Одну дольку. Ось така баночка. Потім ось така рожева. Воно може зливатися зараз з цим. Потім у нас є баночка з лимонами, з дольками лимону. Ну, воно настільки мімімішне, що не Ось так. Дольки лимону. Тут, напевно, теж не вдасться. Не вдасться витрусити хоча б одну. Є, одна є. Ось долька лимончика. Це можна декорувати тортики, випічку. Далі. Далі у нас іде апельсин. Дольки апельсину. Воно дуже малесеньке, воно дуже ніжне, ось така <laughs> випала, ось така малесенька. І вона у нас, давайте поміряємо, подивимось, яка вона завелика розміром. Тут навіть немає пів сантиметра, 4 міліметри. 4 міліметри. Ну, в принципі, якби пів сантиметра долька цитрусових. Ось таке воно мініатюрне, мімімішне. Такі 4 баночки. І у мене такі два комплекти. Один подарунок, один для поробок. Поїхали далі. Викладаються на бік. Далі. Далі у нас йде ось такий пакетик. Відкриваємо. Тут у нас пляшка вина. Тут у нас тарілка. Тарілка у нас шириною скільки? У діаметрі вона має